Get the book at ASAPscience.com. Вистомлені це відчуття знайома усім нам. поєднання роздратованості, хиткості і виняткового ледерства. Скоріше за все, це є ознакою того, що ви вчора не виспалися або декілька днів поспіль тому. Але що конкретно означає достатньо виспатися? А що найважливіше, чи зможете ви надолужити прогаяне? Хоча вчені до сих пір сперечаються щодо основної функції сну, нам відомо, що він повинен бути ефективним і корисним. Ми ж усе таки витрачаємо 24 роки нашого життя на сон. Тому це дуже важливо. Дослідники виявили, скільки нам потрібно годин сну, що ночі, розподіливши їх на три групи сплячок. 4, 6, 8 годин сну. Після 14 днів учасники, які спали 8 годин, відчували менше проблем з увагою, проблеми з світосприйняттям, в той час як в тих, хто спав від 4 до 6 годин, спостерігалися поступове виснаження. У групи людей, що спали по 6 годин, виявилася та сама реакція, що й у людей з концентрацією алкоголю 0,1% у крові, що вже вважається за алкогольне сп'яніння. Люди, які спали 4 години, страждали навіть сильніше, засинаючи під час їхніх когнітивних тестів у людей обох вище названих груп спостерігалась проблема зниження роботоздатності мозку день у день без будь-якого покращення майже водночас вчені подвоїли результат даного сумарного ефекту у якості показника нестачі сну у недосипу. То чи можемо ми від цього одужати? Дослідники виявили, що після однієї двох ночей недосипу тіло й мозок можуть одужати після декількох ночей гарного сну. Однак, втрата сну, починаючи з тижнів до місяців, спричиняє значно довше оновлення світосприйняття, яка потребує багато ночей доброго сну, враховуючи періоди тривалістю у місяць або навіть роки, невідомо чи оновиться робота мозку і чи спричиниться явище непоправну шкоду. Парадоксально, але з хронічним недосипом ваша сонливість або рівень вашої втомленості погіршиться. Це означає, що з часом ви будете все менш і менш свідомими щодо загального рівня погіршення вашого стану. То скільки вам необхідно спати, більшість досліджень виявили, що 7-8 годин сну є найоптимальнішим варіантом для людей, окрім проблем зі світосприйняття. Люди, які постійно сплять 7 годин у ніч, мають ризик виникнення серцевих захворювань, ожиріння і діабету, не кажучи вже про 12% відсотковий ризик померти. З іншого боку, дослідження виявили, що сон довше ніж 8 годин не сприяє покращенню функцій мозку, викликає ті самі ризики, що й у попередньої групи людей, і збільшує ризик смерті на 30%, Тож забагато сну теж шкідливо. Але різноманітність одночасно існує, і наша генетика грає у ньому велику роль. Власно кажучи, люди, які як виявляється, не спали 6 годин мають мутацію особливого гену. Коли вчені повиводили мишей, аби виявити цей ген, то вони були здібні не спати на додаткову годину 20 хвилин більше, ніж звичайні миші. Виявляється, що ця група сплячих має біологічно міцніший сон ніж пересічна людина. Загалом важливо знати, що ідеальний період сну існує 7-8 годин. Дозвольте вашому мозку і тілу задовольнити власні потреби. Все таки, що гарно для одного, те погано для іншого. Озвучено студією українського. Первий стім рольо озвучував Остап Карвацький українською мовою переклав Олексій Вілку від команди з озвучення Акорд плюс. You can download this audiobook or another of your choice for free at audible.com/asap. And with a subscription you get one free book a month so you can read the whole series. Special thanks to Audible for making these videos possible. And subscribe for more weekly science videos.